Я взагалі продумувала, що я зможу зранку трошки поговорити, але мені не хотілося. Тому я вирішила записати voice-over. Але, можливо, ви мене пробачите на перший раз, тому що, чесно, зранку виходити на відео, ну, це важко. Для тих, хто бачить цей формат вперше, привіт! Мене звати Ната, і це мій влог. Скажу відразу, тут не буде fancy штук. Я про звичайне життя і про простоту. Ну що, сонечки, дописала все, що хотіла. Я, до речі, це роблю щодня. Я не знаю, буде чути, не чути. Одним словом, я хочу зібратися. Мені потрібно сходити в аптеку, тому що в мене якась незрозуміла алергія пішла. Швидше за все, це реакція таблетки від комарів, які в адаптер то і засовуєш. В мене просто така сип, не усвідомлюєте, просто жесть жорстка. Бо в мене просто вже закінчилися всі мазі. Гормональна терапія працює. В мене, звісно, випадають ще такі кратери неймовірні просто. Чесно, це набагато вже більш е, хороша ситуація, тому що те, що в мене було місяць тому, це просто була жопа-жопа. Тим паче для мене це взагалі, ну, типу, такого роду, знаєте, як паніка, тому що в мене ніколи не було акне. Ну, одним словом, ніби працює, але все рівно я себе надзвичайно некомфортно почуваю. Але так уже бить, заради влогу виходжу до вас з фейсом, який маю. Ну, так вже повелось. Що робити? Що робити? Ми, ми не ідеальні, окей? До речі, це оце щастя.
Це наші сноубордики і весь зимовий одяг, який в нас є. Всі точечки, але не сильно, бо мені ж не подкаст сьогодні писати, а чисто, щоб в нормальному стані вийти в люди. <laughs> До речі, я не можу зрозуміти, чому моє тіло дуже дивно реагує. У мене ніколи не було алергії. От просто ні на що. Я взагалі думала, в мене якась алергія пішла, знаєте, на кондиціонер для білизни, тому що я якраз купила новий кондиціонер. І в цей самий час я ще пішла засмагати перший раз. І в цей самий час скористалася цією таблеткою від комарів на цілу ніч. Я просто везунчик по життю, слухайте, це вісілушка, Настюшка вісілушка. Як же ж без цього? Мені ж потрібно обов'язково, ну, щоб не без пригод в мене було. Бо інакше не буде що знімати для вас, да? Тепер я можу познімати алергію. І одним словом, я все-таки методом проб і помилок знайшла, що мене турбує. Точніше, навіть не я, а мій чоловік. Він просто сказав: почекай, почекай, але ти ж нову цю таблеточку почала використовувати. Може, це через це? Бо ти кажеш, ти вночі дуже сильно чухаєшся. І я така: о-о, можливо, можливо. Тому запам'ятайте, якщо у вас раптом якісь алергічні реакції виникають, зверніть увагу, зверніть увагу на фактори. Обов'язково відразу виключайте фактори і обов'язково відразу протиалергени, мазі. Обов'язково. Якщо чесно, я, звичайно, трошечки так засмутилась, тому що я вже налаштувалась, засмагу отримаю, буду така трошечки шоколадка після цього життя в горах. Але я реально на даний момент не можу, ну, тиждень, напевно, виходити і засмагати. Хоча я б не сказала, що зараз жарко, тому що Грузія аномальна країна. В Європі просто плюс п'ятдесят можна яєчню жарити на асфальті, в Грузії в нас двадцять градусів. Я не хотіла купатися в морі, я хотіла просто позасмагати. Тим паче я можу піти, море біля мене відразу. Я собі пішла на годинку і позасмагала. Але, на жаль, зараз я не можу це робити. Тому будемо тиждень сидіти і чекати. Тільки не з моря погоду, а коли загоюються всі мої висипання. Ще я дуже надіюсь сьогодні встигнути сісти і написати книгу. Хочу вже продовжити, тому що з цією алергією в мене трошечки вибило з колії. Мій настрій вибився. Сьогодні маю обов'язково встигнути і це багато справ. Одним словом, ще, напевно, вип'ю кавусю. Все-таки, можливо, годиночку попишу, а потім піду в аптеку. Можна і прогулятися трошечки, правда? Все. Боже, вона вже стерлася, просто глянь. Вона вже в мене, напевно, роки два точно. Я без поняття, скільки тут вміщається, але туш офігенна. Ми готові? Іду далі робити всі мої справи, якщо встигну, звичайно. Бо, як завжди, я собі напланую, напланую щось, а потім думаю, блін, чого я так багато собі напланувала? Ну, ладно.
Після повернення з магазину я вирішила трошки попрацювати, намагалась пописати, але в мене вийшло тільки подумати трошечки стосовно моїх персонажів, охарактеризувати та придумати їм історії. Виявляється, воно теж займає трохи часу. Але те, що я встигла зробити за сьогодні, це спланувати контент, змонтувала декілька рілсів. Тому за ці декілька годин роботи, в принципі, можна сказати, що я була продуктивна.
Приблизно таким чином я вже відпочиваю і наостанок хотіла ще поділитися. В такі моменти я усвідомлюю, що не обов'язково використовувати багато грошей, задовольнити свої потреби в спорті, в якійсь самотерапії, навіть я б сказала. По суті, воно безкоштовне. Ти можеш прогулюватися в парку, на природі, біля моря, займатися йогою або медитувати просто на балконі, в кімнаті. Неважливо. Ти можеш ходити фотографувати, що тобі подобається. На своєму прикладі я хочу казати вам те, що це можливо, навчитися проводити час, не затрачуючи. Багато хто мені дуже часто пише, звичайно, дуже просто, якщо в тебе є гроші, якщо в тебе є фінанси, якщо в тебе є такі можливості, дуже просто знайти собі захоплення, дуже просто знайти собі хобі, ходити в зал, пілатес, luxury life, ще якась хрень. Народ, насправді можна знаходити прекрасні моменти, не витрачаючи на це гроші. Найцінніше, по великому рахунку, запам'ятайте собі, це ваше здоров'я і ваші рідні і близькі вам люди. Все інше – це матеріальне, воно може набутися. Я просто хотіла вам ще раз нагадати про це. Я хочу побажати всім знайти своє хобі, знайти свої якісь прекрасні моменти і створити для себе своє, просто своє. І на цьому я прощаюся з вами. Всім па-па-па-па!